Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту услід за криворізьким Кривбасом у суботу, 16 листопада. Також у Львові на стадіоні «Скіф» відбудеться важливий благодійний футбольний матч, мета якого зібрати 1,5 мільйона гривень для трьох бойових українських підрозділів батальйону «Рарог», спецпідрозділу «Тимура», Головного управління розвідки Міністерства оборони та 18-ї Слов'янської бригади Національної гвардії. Гроші підуть на закупівлю дронів для цих частин, трьох РЕБ систем та трьох квадроциклів для евакуації поранених. У поєдинку візьмуть участь ветерани національної збірної України на чолі з Мироном Маркевичем та команда «Львівські леви». До них також приєднаються представники різних сфер громадськості, IT, бізнесу та військові. Матч, який може вирішити багато. Збірна України з футболу в п'ятницю прибула з Туреччини до Батумі, де у суботу, 16 листопада, на стадіоні Аджарія Бет Арена на неї очікує зустріч п'ятого туру Ліги націй проти господарів Грузії, яку розсудить англійська бригада арбітрів на чолі з Крісом Каваною. Початок гри о 19-й годині за київським часом. Увечері підопічні Сергія Реброва провели передматчеве тренування, напередодні якого наставник дав прес-конференцію. Після поєдинку з грузинами синьо-жовті вирушать до Тирани, де 19 листопада зійдуться з Албанією. Зазначимо, що зараз збірна України має 4 очки та посідає останнє місце у групі 1 дивізіону Б Ліги націй. Українська легкоатлетка Анна Рижикова з Дніпра – одна з кандидаток на вибори восьми нових членів ради групи серед спортсменів до Всесвітнього антидопінгового агентства. Вибори відбудуться з 10 по 12 грудня, а обрані працюватимуть з 2025 по 2027 роки. Дніпровці завоювали 6 медалей у фіналі Кубка України з подолання перешкод, який завершився у місті Жашкові Черкаської області. Серед дорослих другий рік поспіль володарем трофею став вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради з кінного спорту, який зараз виступає за кінно-спортивний клуб Клименко Стейбл Євген Лапа з конем Карамбо. Він був другим на маршруті з подолання перешкод на висоті 145 сантиметрів, а з кобилою Новелла на цьому маршруті став переможцем. Інша представниця навчального закладу нашого міста Далія Вайсберг з конем Май Блю Плеже, яку тренує Олександр Хаданович, святкувала успіх у подоланні перешкод на висоті 105 сантиметрів у класі діти і виборола два срібла у цьому класі на маршрутах з висотою перешкод 110 і 115 сантиметрів. Насамкінець Злата Максименко з цієї школи з конем Мірбат посіла третє місце серед юніорів на маршруті з висотою перешкод 125 сантиметрів.
Збірна Дніпропетровщини вибрала 10 медалей та 2 других місця у командному заліку серед регіонів та серед закладів позашкільної освіти на чемпіонаті України серед закладів позашкільної освіти зі скелелазіння у дисципліні «Швидкість», що проходив у Кропивницькому, зібрав 117 спортсменів з 7 регіонів держави та 10 закладів позашкільної освіти. Золоті медалі у своїх вікових категоріях завоювали Микола Завалипич, Віра Кісільова, Олексій Сухацький і Анастасія Аверіна. Срібло у Назарія Пойди. Бронзовими призерами стали Маргарита Зайцева, Маріана Вишневецька, Олеся Шпак, Кирило Рискаль і Амалія Тер-Товмасян. Заключний день чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед дорослих і жінок, молоді і жінок молоді, останнього у 2024 році з великої низки проведених до цього турнірів протягом нього, був насичений не тільки цікавими видовищними поєдинками, але і вшануванням переможців і призерів відразу декількох змагань. Чемпіонатів України серед юнаків та дівчат, серед юніорів та юніорок на честь героїв ГУР, Кубка України серед еліти чоловіки та жінки та чемпіонату Європи серед чоловіків та жінок до 23 років. На останньому турнірі Поліна Черненко стала бронзовою призеркою.
Взагалі-то хотілося перше, але є такі періоди, що було дуже важко після багато нагрузки було на зборах, і як-то переломилось. Трошки психічно не впоралась.
Враження дуже гарні. Проводимо чемпіонат дуже на високому рівні, гарні бої. Нагородили всіх найкращих, як ви кажете, вони теж задоволені. Працюємо над розвитком боксу, дякуючи спортсменам, дякуємо тренерам, вони дуже колосальну роботу роблять. Далі більше.
Зараз дуже
До рингу запрошується 10-та пара боксерів Богдан Пойда, Кам'янське, Тимур Чечин, Покровське.
добре керівництво нашої федерації, яке зуміло об'єднати всю нашу область. Тому ми тренуємося, хлопці працюють на результат, на спільний, розумієте.
10-ту пару обслуговує суддівська бригада в складі: ринг Павло Чернобай, бокові Євген Бабенко, Ілля Вовк, Тимофей Шатилін.
Ми приїжджаємо в Дніпро, Дніпро приїжджає до нас, вся область з'їжджається на тренування спільні, розумієте. Тому з цього є результат, є конкуренція, є результат і є над чим працювати, тому ми будемо робити з нашої сторони все можливе.
Нагадую, завтра початок фінальних боїв об 11 годині. А після 14-ї пари буде об'явлена перерва на 15 хвилин.
Хлопці об'єдналися, звісно, вони зі своєї сторони будуть робити все можливе. Дай Боже, буде все чудово з нашим боксом.
94-й рік народження відзначив перший футбольний суддя всесоюзної категорії з колишнього Дніпропетровська, нинішнього Дніпра, яке йому було присвоєно вже у далекому 67-му році минулого століття, Анатолій Михайлович Гладкий. У якості головного арбітра він провів 11 поєдинків у вищій лізі. Попри поважний вік, він перебуває у відмінній формі, щодня намагається пройти 2-3 кілометри і, звісно, окрім всього, слідкує за роботою своїх молодих колег-рефері на футбольному полі.
Для меня вот это, что не стало Днепра, Ну, я не понимаю это. Такая команда, бывший чемпион, и не однажды чемпион, всегда боролся за высокое место, так? И вдруг не стало ни с того, ни с сего. Ну, и никому ж нельзя не пожаловаться, не узнать причину, какую причину. Очень меня это просто, ну, вот, не знаю, как вам объяснить даже. Такое положение, я не понимаю, кто мог это сделать.
Не втримався Анатолій Михайлович і закинув докір про зникнення з футбольної мапи Дніпра, який десятки років був уособленням і однією з візитівок міста. Втім, нині про це доводиться тільки шкодувати і згадувати з болем.
Я сравниваю то, что когда мы судили, так, и сейчас судейство, ну, это очень большая разница. Я не могу говорить, что они там подкупленные, но это, их, по-моему, и будут подкупы, а не купленные. Когда ему звонят, что ну вы ж три человека, ну пусть третий, два человека, которые видите все, что у вас делается на поле. Нет, он бежит просматривать в этот. Вот. Ну, для меня это лично неприемлемо. Раньше все было правильно. Вот мы видим, мы то судим. При том, что есть люди, которые за вами следят, так? Это должны судьи это помнить. Ну, бежать и смотреть, просматривать, да, 11 метров, или, ну что это, ну, для меня это непонятно.
Ми бажаємо Анатолію Михайловичу у такій же формі зустріти свій віковий ювілей, залишатися здоровим, бадьорим. Всього вам найкращого. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.